Вітаю всіх на своєму каналі Дар'яна White ProMagic. І сьогодні ми з вами будемо проводити ритуал. Ми будемо закривати двері в свою душу, в своє життя злим духам. Як себе захистити і яка причина втілення у ваше тіло злих духів, демонів, які приводять людей до різного виду одержимості, як не відкрити двері у свою душу нечистим злим духом, накласти замок, запечатати вхід руйнівним силам. Людина, якою володів злий дух, не може з собою справитися, так як нею правлять нечисті сили. Людина може говорити не своїм голосом, має прояв якихось, якоїсь надмірної сили у нападках агресії, яка йому непритаманна від природи. Міняється погляд або пустий, або погляд ем, іскри з очей злобні. В розмові якісь вислови, які вищі від його розуму і йому непритаманні. Це відбувається, коли у людини всередині живе кілька підсаджених істот різного характеру. Тоді у людини відбувається роздвоєння, розстроєння особистості, це непритаманна йому поведінка, що нерідко приводить до розладу нервового і психічного стану. Людина по необережності сама може впустити цей дух, може впустити як і добрий дух, це віра в Бога, слідування Божих законів, так і злих, нечистих духів. Ну, якщо людина закрита від нечистих духів, то він у неї сам не увійде ніколи, бо він не зможе увійти в душу людини без її дозволу. Якщо людина не хоче і просить святі вищі сили про допомогу, оборону, то всі ангели, архангели, ангели-охоронці, всі святі прийдуть йому на допомогу, на поміч, на захист. Також ніколи не можна призивати до себе нечисті сили, бо вони обов'язково прийдуть. Якщо їх будете кликати, А позбутися їх дуже-дуже тяжко. Вони вже будуть жити і маніпулювати цією людиною, вселяти в неї свій злий дух агресії, брехні, алчності, завистості, страху, тривоги, невпевненості, блуду, зради, алкоголізму, наркоманії, ігроманії, куріння, жертвеності, беззахисності. І ця людина стає жертвою злого духа, і він б'є по слабким місцях людини. Людина перестає володіти собою, втрачає контроль над своєю свідомістю, стає керуєма цими е, істотами, які вони самі впустили в свою душу і тіло. Також можуть бути на людині і кимось наслані з допомогою магії, перекладів, хворіб цих істот, перекладом з однієї людини на другу. Тоді вже буде потрібна допомога вже якогось досвідченого майстра, щоб позбутися всього цього. Допомога священника може бути теж корисна. Церква має дуже велику силу, і біси не люблять це місце. Біси – це такі, це також є ангели, це бувші падші чорні ангели. Вони дуже розумні і підступні, вони живуть вічно, вони можуть робити все, все, що завгодно. І шукають собі слабкі душі і тіло, щоб у них жити і живитися їхньою життєвою силою. Е, ну, вони є вищі людських сил, земних, небесних можливостей. Це коли ви дозволяєте їм володіти собою, це вибір у ваших руках, адже ж тільки ви господар своєї душі і тіла. І ваше бажання жити правильно – це є ваша велика сила. І ця сила не впустить у вас нечисту силу. Бо коли людина живе по законам Божим, молиться, ходить в церкву і так далі, то тоді цим істотам стає некомфортно, і вони виходять з вашого тіла і йдуть шукати слабшого душею і тілом, і переселяються у них. Просіть, моліться, не грішіть, і Бог допоможе вам. Вірте в себе, ви сильні, непобідимі і все зможете.
І нечиста сила вас не переможе. З Богом новий путь, щоб не руйнувати своє життя, свою сім'ю, свою кар'єру, своє здоров'я, свою психіку, свою душу і тіло. Попросіться в дім Господа, і Він вас прийме, захистить, візьме під свої крила. Тільки скажіть щиро, я хочу цього, щоб ти став моїм Господом, охоронцем моєї душі і тіла, моїм Спасителем. Підтримай мене, допоможи отримати свободу і визволення на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. А зараз ми з вами проведемо, поставимо захист, запечатаємо вхід оцих усіх нечистих сил, злих духів, щоб вони не могли пробитися у ваше тіло, не руйнували вас і не керували вами. З Божою поміччю, з допомогою всіх вищих сил, всіх чотирьох стихій, розпочинаємо, сідаємо зручнесенько, ваше ім'я. Перед високим престолом Божим сила чесного Христа, сила єдинородного, могучий Божий вогонь палає, та нечисті злі духи назад в пекло відсилає, від раба Божого ваше ім'я на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Нехай провалиться під нечистими духами земля, нехай не приймуть їх небеса, не прийме і моя ваше ім'я, тіло і душа. Нехай щезають, звідки прийшли, нехай туди ж повертають, нехай вогонь адський спалить їх, нехай щезнуть і йдуть на всі чотири сторони. Дороги назад до мене, до раба Божого, ваше ім'я не знайдуть, бо я Духом Святим, самим Господом Ісусом Христом хранимий. На віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Замок на раба Божого ваше ім'я накладає від нечистої сили, сам Господь вас оберігає. Та буде так на віки вічні. Амінь. Знімаю, запечатаю, ворога не впускаю, злі духи злим духам дорогу перекриваю на віки вічні. Амінь. Як свічка від вогнища топиться, так і нечисті злі духи з мене, раба Божого, ваше ім'я.
Виводяться воском, відливаються, назад не повертаються. Бажаю Божою сильною печаттю моє тіло і душу від нечисті закриваю, до себе, до раба Божого, ваше ім'я не підпускаю, закриваюся від злого підселенця проклятого, все худе наносне, що на мені гніздилося, у цьому воску утопилося. Я висвобождаюся, звільняюся. Все худе наносне, що на мені гніздилося, у цьому воску утопилося. Я від них звільняюся, з чорних тіней висвобождаюся, звільняюся. Тіло і душу свою від злої нечистої сили очищаю, звідки прийшло, туди ж і назад відсилаю. Позбавляюся від перекладу істот нечистих на мене, позбавляюся від ворожби та притящого, від мертвяка в домовині лежащого, від зуроку злосотворенного, від прокляття на мене наведенного, від зависливого ворога супостата, від злого духа і колдуна промовляння, від усякої болесті, хворості, смерті, тіло і душу свою від злих, нечистих духів очищаю і на віск все скидаю, у воску замикаю, в прах перетворяю, все знімається, віск замикається, і буде так, як сказано, на сім замків пов'язано. Нікому його не відкрити і злих духів не впустити на віки вічні. Амінь. Знімаю, присякаю, віск замикаю від злих духів тебе, ваше ім'я, раба Божого, захищаю. Знімаю, присякаю, у віск замикаю, ваше ім'я очищається, раб Божий, ваше ім'я від усієї ненависті, підселенців, хворості, від усіх злих діянь. Двері, своє тіло і душу замикаю я, раб Божий, ваше ім'я. Нечисті сили не впускаю, а які уже зайшли, назад виганяю. Та буде так, амінь, амінь. Я, ваше ім'я, раб Божий, Двері в свою душу і тіло нечистим силам закриваю, а які вже повселилися, назад відсилаю. Звідки прийшли, тоді ідіть, мене більше не морочіть. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святий Боже, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Очищається раб Божий, ваше ім'я, від усяких підселенців, від нечистого духа, від злих сил, які у мене вселилися, ваше ім'я, раб Божий. Всіх виганяю, як ця свічка топиться, так і нечиста сила з мене виходить, раба Божого, ваше ім'я. З мене виходить, у віск запечатується Божою печаттю, ніколи назад не повертається. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Все знімається, все у віск замикається. Ніколи назад дорогу не знаходить, до мене не повертається. Ваше ім'я. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Знімається. Всі нечисті сили виходять з раба Божого, ваше ім'я. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй вас. Перед високим престолом Божим сила чесного Христа, Сина єдинородного, могучий, Божий вогонь палає, та нечисті злі духи назад в пекло відсилає від раба Божого ваше ім'я на віки вічні. Амінь. Нехай провалиться під нечистими духами земля, нехай не приймуть їх небеса, не прийме і моя ваше ім'я, тіло і душа. Нехай щезають, звідки прийшли, нехай ж туди повертаються, нехай вогонь адський спалить їх, нехай щезнуть і йдуть на всі чотири сторони, дороги назад до мене, до раба Божого не знайдуть, бо я Духом Святим, Господом Ісусом Богом хранимий.
Амінь. Замок на раба Божого ваше ім'я надсилає і від нечисті, від різної вас оберігає. Та буде так на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Очищаємося, скидуємо весь негатив, дивимося на вогонь. Якщо хтось має якісь відчуття тяжесті, якщо бачить, що у нього якісь негативні програми, щось його мучить, сидить у ньому. Дивимося на вогонь, скидуємо, очищаємося, виганяємо, проганяємо від себе, ми сильні, відсилаємо геть на всі чотири сторони. Як свічка від вогнища топиться, так і нечисті злі духи з мене, з раба Божого, ваше ім'я виводяться, воском відливається, назад не повертається. Божою печаттю моє тіло і душу від нечисті закриваю. До себе, раба Божого, ваше ім'я не підпускаю. Закриваюся від злого підселенця проклятого, все худе, наносне, що на мені гніздилося, в цьому воску утопилося. Я від них звільняюся, з чорних тіней висвобождаюся, тіло і душу свою від злої нечистої сили очищаю, звідки прийшло, туди ж назад відсилаю, позбавляюся від перекладу істот нечистих на мене, позбавляюся від ворожби та притящого, від мертвяка в мої лежащого, від зуроку злосотворенного, від прокляття на мене наведенного, від зависливого ворога супостата, від злого духа і колдуна промовляння, від усякої болесті, хворості, смерті. Тіло і душу свою від злих нечистих духів очищаю і на віск все скидаю, в воску замикаю, в прах перетворю, все знімається, у віск замикається, і буде так, як сказано, дорогу до моєї душі і тіла заказано, на сім замків пов'язано, нікому їх не відкрити, і злих духів не впустити, на вічники вічні. Амінь, амінь, амінь. Та буде так. Знімаю, присікаю, у віск замикаю, знімаю, присікаю, у віск замикаю. Дивимося на вогонь.
Проговорюємо про себе все, хто, хто відчуває в даний момент. Може бути головокружіння, може бути тяжесть, можете починати навіть зіхати. Це говорить про те, що йде очищення. Дивимося на вогонь, скидаємо весь негатив, скидаємо оці всю нечисть, оці всі підселенці, все, що до нас учепилося, усе скидаємо на віск, все у віску, щоб втопилося, назад до нас не повернулося. Дивимося на вогонь, проговорюємо всі свої проблеми. Раб Божий, ваше ім'я. Все знімається, у віск замикається. Раб Божий, ваше ім'я. Все знімається, у віск замикається. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Все знімається, у віск замикається. Раб Божий, ваше ім'я очищається. Перед високим престолом Божим сила чесного Христа, Сина Єдинородного, могучий Божий вогонь палає, та нечисті злі духи назад в пекло відсилає. Від раба Божого ваше ім'я на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Нехай провалиться під нечистими духами земля, не приймуть їх небеса, не прийме і моя ваше ім'я, тіло і душа. Нехай щезають, звідки прийшли, нехай ж туди ж повертають, нехай вогонь адський спалить їх, нехай щезнуть і йдуть на всі чотири сторони дороги до нами назад не знаходять, до раба Божого ваше ім'я. Та буде так, бо я Духом Святим, самим Господом Ісусом Христом хранимий і оберігаємий на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Іде очищення дуже добре, говоріть, проговорюйте своє ім'я, скидуйте на вогонь. Чисточка, іде скидування, іде дуже сильне. Тепер у нас такий період, який допоможе нам цьому позбутися, дуже сильний. Так що позбавляємося, все скидаємо на вогонь від себе назавжди. Все ми в вогонь замикаємо, скидаємо з себе, скидаємо. Дивіться, як гарненько у нас іде очисточка. Все знімається, у віск запечатується на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Все знімається, у віск замикається. На віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Продовжуємо чисточку, тому що у нас дуже коптить чорне. Скидаємо Не дуже хочеться виходити тим злим духам, але ми їх вигонимо від себе, проговорюємо своє ім'я, раб Божий очищається від всякої ненависті, від ворогів, очищається, дивимося на вогонь, скидуємо весь негатив. Якщо відчувається недомагання, так повинно бути. Ваше ім'я перед високим престолом Божим, сила чесного Христа, Сина Єдинородного, могучий Божий вогонь палає, та нечисті злі духи назад в пекло відсилає від раба Божого ваше ім'я на віки вічні. Амінь, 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 амінь. Нехай провалиться під нечистими духами земля, нехай не приймуть їх небеса, нехай не прийме і моя ваше ім'я, тіло і душа, нехай щезнуть, звідки прийшли, нехай туди ж повертають, нехай вогонь адський спалить їх, нехай щезнуть і йдуть на всі чотири сторони, дороги назад до мене не знайдуть. Від раба Божого ваше ім'я бережуть, бо я Духом Святим, святим самим Ісусом Христом хранимий на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Ваше ім'я. Скидаємо весь негатив, закриваємо двері, ставимо замки, у віск запечатуємо вхід всім нечистим духам, усім підселенцям, все скидаємо на вогонь. Дивимося, скидаємо на вогонь, проговорюємо своє ім'я і проговорюємо свої, якщо ми маємо відчуття, які болячки, що вас мучить, що вас гнітить. Ваше ім'я, як свічка від вогнища топиться, так і нечисті злі духи з мене, раба Божого, виводяться, воском відливаються, назад не повертаються. Божою печаттю моє тіло і душу від нечисті закриваю, до себе ваше ім'я, раба Божого, не підпускаю. Закриваюся від злого підселенця проклятого. Все худе наносне, що на мені гніздилося, в цьому воску утопилося. Я від них звільняюся і з чорних тіней висвобождаюся. Тіло і душу Свою від злої нечистої сили очищаю, звідки прийшло, тоді ж назад відсилаю. Позбавляюся від перекладу істот нечистих на мене, позбавляюся від ворожби та притящого, від мертвяка в домовині лежащого, від зуроку злосотворенного, від прокляття на мене наведенного, від зависливого ворога супостата, від злого духа й колдуна промовляння, від усякої болесті, хворості, смерті, тіло і душу свою від злих нечистих духів очищаю і на віск це скидаю, і у віск замикаю, і в прах перетворю, все знімається, в віск замикається, і буде так, як сказано, дорогу до моєї душі і тіла заказано, на сім замків пов'язано, нікому їх не відкрити, і злих духів не впустити, на віки вічні, амінь, та буде так, амінь, амінь, амінь. Ваше ім'я. Скидуємо, скидаємо весь негатив. Дивіться, що у нас, як у нас коптить, яка у нас чорнота сходить. Скидуємо, відганяємо, виганяємо з себе, не впускаємо. Та буде так, амінь, амінь. Скидуємо весь негатив, всі відчуття, всі хвороби, все скидаємо, промовляємо своє ім'я, ваше ім'я. Все знімається, у віск замикається. Все знімається, у віск замикається. Чисточку бажано дивитися кожного тижня, раз в неділю. Це вже, звичайно, по вашій необхідності. Якщо ви відчуваєте, що на вас є дуже сильний якась порча і, і відчуваєте якісь підселення, ви не ви, якісь дивні відчуття, дивимося чисточку, скидаємо на вогонь. Скидаємо на вогонь. Якщо потрібно, можете дивитися і сім днів підряд, а якщо за необхідністю, якщо ви не впевнені, що на вас щось є, тоді дивитеся раз в неділю для профілактики, скидуєте на вогонь весь негатив, очищаєтеся, всі, закриваєте двері, щоб нікого не впустити, а якщо вже щось підселилося з якимось там, то ми це все будемо вогнем виганяти, будете скидувати, проговорювати всі свої недуги. Ваше ім'я знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, у віск замикаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, у віск замикаю. Дивіться, яка у нас злилася чорнота. Водичка у нас була свята, водичка у нас була підсолена. У нас так само є тут і трави, які дуже не люблять нечисті сили, різні демони. Усе це ми сюди скидуємо і повертаємо назад, більше в свою душу, в тіло не впускаємо ніякий негатив. Отож, дорогі мої підписники, гості каналу, нові, Бажаю вам всього найкращого, традиційно бажаю благополуччя і щоб ніколи ніхто на вас не робив ворожінням, щоб ви були здорові, щасливі і багаті. Всього вам хорошого, до слідуючого відео. Підписуйтеся, щоб не пропустити слідуючого. Буду рада вашим лайкам, вашим коментарям. Всього вам хорошого. До побачення!